Привіт, вільні люди, привіт, дівчатка! В цьому коротенькому уроці я навчу вас відрізняти, де саме в нас робоча нитка, а де ведуча, де напрямна. Якщо у вас є часом плутанина в голові, то я вас зараз врятую. Дивіться, працюємо ми правою рукою жовтою ниткою. Але вузлик в нас перевертається і утворюється із нитки блакитної. Тобто в нас працює блакитна ниточка, вона нам створює вузлики, тому її ми називаємо робочою, бо вона працює, утворюючи вузлики. Жовта нитка в нас випрямляється і стає напрямною. Вона наші вузлики веде в якомусь напрямку, так чи так, тому ця ниточка у нас називається ведуча напрямна, тому що вона вузлики веде. Все, побачимось в наступних уроках.